Немає виправдання тим, хто, пізнавши Бога, не прославляли його як Бога, але каже Господь, настане день, прихилиться кожен. Віддайте сьогодні Богові, Боже. Бачив я ангела, що летів серед неба, і мав благовістити вічну Євангелію мешканцям землі, і кожному людові, і племені, і язику, і народові. І він говорив гучним голосом: побійтеся Бога, та славу віддайте йому, бо настала година суду Його, і вклоніться тому, хто створив. Beach